Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про самодопомогу і як підтримати себе в періоди турбулентності. Привіт, мої найкращі! Останнім часом я все частіше і частіше почала замічати прояви фрази «випадковість», «не випадковість». І що в певні моменти фрази, пісні, відео на Ютубі, от немов у кожній інформації є свій час, щоб бути почутою. Тому сьогодні ми з вами в одному кораблі. Я зібрала нотатки в телефоні, навіть перечитала свій щоденник, який вела після психотерапії з психологом. Тому ми почнемо гарного перегляду. Нам завжди допомагає тільки то, в що ми віримо. Що нам допомагає? Ще раз, так побудована наша підсвідомість. Ми не можемо пояснити нашу віру в щось, це не піддається іноді логіці. Но хочемо ми цього чи ні, це працює всюди. Людина вірить, що йому допоможе психолог, він йому допоможе. Людина вірить, що йому допоможе релігія чи езотерика, йому допоможе релігія чи езотерика. Навіть в поганих відносинах людина вірить, що партнер може зробити його кращим і щасливішим, і, на жаль, це теж буде працювати. Це його віра, яка буде знаходити прояви в його світі. Це не стільки пункт про самодопомогу, як маленька ремарка, щоб ви просто зрозуміли, як працює наш розум. І з цього робіть наступні висновки. Список того, що допомагало мені і в те, що я вірила, я писала біля тижня. Після чого було замічено, що більшість мене кардинально не влаштовувало. І пункт під назвою «Я» взагалі не було. Любі зміни починаються з чесності, коли ви відкрито можете сказати собі, що так мені не подобається. Як я себе відчуваю? Я не задоволена своєю зовнішністю, я не задоволена людьми, які мене оточують, чим завгодно. Віра міняється за допомогою регулярних обставин. Коли ви кожен день знаходите підтвердження своїм новим поглядам, це зробити дуже просто, навіть взяти соціальні мережі і проаналізувавши, за ким ви стежите, за ким наблюдаєте і що іменно вони транслюють. Ці люди, коли я тільки починала практикувати йогу і мені було дуже цікаво, як це повпливає на моє самопочуття, я максимально оточила себе цим – фільмами, літературою, людьми, які мене оточують. Я зробила максимум, щоб все це стало частиною мого світу. Люди, на яких повпливала йога дуже добре, були просто в моєму житті присутніми. Емоції і відчуття ніколи не брешуть. В цій ситуації, коли розум говорить одне, а відчуття повністю протилежне, беріть до уваги завжди відчуття, тому що думка завжди другорядна. Вміння аналізувати свої відчуття і слухати їх, протистояти їм, боротися, подавляти – це насправді один із найкращих видів самодопомоги. Наприклад, відчуття стида показують, що яка вам, яка частина вас потребує в прийнятті. Часта тривога сигналізує про те, що вам хоч би інколи для початку, хоч інколи, потрібно навчитися жити зараз. Не в майбутньому, не в минулому, а зараз. Відчуття обіди показує вам, де у вас немає особистих кордонів. А страх – це де у вас є можливість для реалізації. І емоції недостатньо просто слухати, до них потрібно вміти прислухатися. Потрібно навчитися до них прислухатися. Кстаті, по причині страху, якщо ми проаналізуємо більшість кардинальних змін у своєму житті, ви замітите, що абсолютно кожний з них був пов'язаний з вашою перемогою над страхами. Це завжди буде наслідок ваших дій, перемог над вашим страхом. Людина еволюціонує через стрес, через внутрішній конфлікт, через його подолання. І так, потрібно йти туди, куди хочеться і колеться. Завжди, но дискомфорт від подолання страху завжди в рази менший, чим дискомфорт від нерішучості. Навіть в часовому проміжку дискомфорт від нерішучості довгий. Деякі люди застрягають в ньому буквально на все життя. В той час, як дискомфорт від подолання страху відбувається декілька хвилин. Коли ми обговорювали цю тему на терапії, мені дали запитання: чим ти зараз платиш за свій страх? І от, ця думка, що у кожного страху є своя ціна, і оця стабільність, яку ти собі придумав, де тепло, комфортно і зручно, це просто ілюзія. Ніщо так сильно не підштовхує до дії, як ця думка. Моя плата за страх була в перманентному відчутті дискомфорту, яка в результаті прикріпилася відчуттям невпевненості в собі. І вишня на торті це стала апатія. В результаті ти все одно за все чимось платиш, чи якось за це платиш, і плата за подолання страху, вона завжди в рази цікавіша, ніж плата за нерішучість. Окремий пункт я хочу віддати зовнішньому вигляду. Тіло – це наша оболонка. Коли я була повна, я чула в свою адресу фрази «Яка ти товста, тобі потрібно похудати, у тебе великі щоки». А коли я похудала, ситуація змінилася в зовсім іншу сторону. І вже летіли фрази «Ти така худа, в тебе світяться ребра, у тебе скули, у тебе ключиці». Як людина, яка побувала в різних вісових категоріях, я прийшла до одного простого висновку. Ваше тіло повинно сходитися з вашими ідеалами. Не ідеалами дівчат з інтернету, не трендами, які задаються, ні, вашими особистими ідеалами. І тільки коли ви співпадаєте зі своїми особистими ідеалами, якщо ви набираєте впевненість у своєму вигляді, я знаю, що розлади харчової поведінки з кожним роком тільки набираються.
Набирають поворотів, тому не старайтеся бути ідеальним для когось чи для інших. Цінуйте, пильнуйте себе. Ви – це саме важливіше, що у вас є. І себе потрібно пильнувати. В легкій атлетиці є таке поняття, як спринт. Це біг на короткій дистанції. А в психології це можна використовувати як планування на короткий час. Ми брали інтервал 6 місяців. І питання, на яке я повинна була відповісти, що я зроблю за ці півроку, щоб я була собою задоволена. От такі спринти, як ми їх називали, сприймаються розумом набагато простіше, ніж плани на рік чи на два. В результаті ви получите набагато менше стресу. Без сумніву, спочатку потрібно вилікувати ваші тіньові сторони, тіньове я. Це наш розум, це думка, емоції, згадки, які сховані дуже і дуже глибоко. І вся проблема в тому, що ви їх не признаєте. На кожний день вони продовжують впливати на вас і на ваше життя. Як ви поводитеся з оточуючими, як ви комунікуєте, як ви спілкуєтеся, як ви приймаєте рішення, як мислите. Наприклад, вас хтось дуже сильно обідав в дитинстві, і, здається, минуло дуже багато років, і все це давно забуте, но все одно, немов пам'ятаєте якусь ситуацію прям до деталей. Знайомтеся. Це ваше тіньове я, той самий опит, який дуже сильно вас травмував і проявив певну модель поведінки. Наприклад, у мене була надмірна замкнутість. В Телеграмі я вам залишу список запитань, на які ви можете відповісти, як мінімум заради інтересу, щоб поближче познайомитись з собою, як максимум відслідкувати, які іменно якості і наслідки якихось дій ви стали себе подавляти, і наоборот. Ще одна класна річ, яку я використовую регулярно, коли мені потрібно розгрузити голову, я беру блокнот і таймер. І 20 хвилин, рівно 20 хвилин, я пишу абсолютно все, що приходить мені в голову. Абсолютно всі думки, все, що я відчуваю, любі слова, які проявляються, я все пишу рівно 20 хвилин. Не більше, не менше, не важливо. Ви можете не дописати речі, не поставити розділові знаки, це не важливо. Важливо іменно 20 хвилин, і ви це робите іменно на папері. Тут я навіть не буду продовжувати, тому що по своєму опиті знаю, якщо вам дійсно це потрібно, ви один раз попробуєте, ви зрозумієте, про який результат, про які відчуття я вам зараз говорю. Питань більше не залишиться, немає. Ви скидаєте з себе абсолютно весь груз. І вам буквально стає легше дихати.
У моменти турбулентності, коли приходить неочікувано, це не відміняє той факт, що у більшості людей є якісь обов'язки. Рутина, робота. В такі періоди, що б я не робила, я постійно повторюю собі. На даний момент я зробила все можливе. В такі моменти я зробила все, що могла. Не допускаються інші думки в голову. Станьте ініціатором. Що означає це слово? Це людина, яка ініціює то, що йому інтересне, яка самостійно планує, створює ситуації, які йому інтересні. Вам інтересні танці? Йдіть на танці. Вам подобається малювання? Знайдіть студію, запишіться на пробний урок, не чекайте момента, коли ваше життя зміниться і стане кращим, інтереснішим, тому що так можна просидіти і дуже довго. Знання – це ваше страхування. Я дуже рада, що зараз є велика кількість фільмів, підкастів, літератури, яка просто допомагає людині зрозуміти, що іменно з ним відбувається. Навіть перегляд подібного відео, можливо, хтось з вас чув про самоботаж. Це такий собі механізм психологічного захисту. Сюди входить прокрастинація, уникання проблем в минулому або якісь ілюзії, фантазії, заїдання тяжких думок. Кожен раз, коли я замічала один із подібних симптомів, коли я не вирішую проблеми, а кудись втікаю, кудись ховаюсь, я немов починаю створювати закінчене речення. Я хочу, наприклад, закінчити проект, но продовжую, допустимо, відкладати це на завтра. Тут ви описуєте свою поведінку, що іменно ви робите. Це робиться знов для того, щоб ви краще дізнали себе. Тому що, коли ви знаєте, як працює ваша психіка, як працює ваш організм, ви можете це контролювати. Після того, як ви все детально розписали, проаналізували, ви закладаєте собі нову програму, нову модель поведінки. Допустимо, у мене це, наприклад, я роблю всі справи з планеру, не дивлячись ні на що. Ключове слово сполучення тут було не дивлячись ні на що. В даний період мені важливий не кінцевий результат, мені важливий процес. Мені важливо, щоб я почала цей процес. Лайфхак, який я використовую, коли щось йде не так і йде не по плану, три речі. От напишіть три речі, за які ви вдячні. Абсолютно три речі. От, наприклад, мені зранку щось зіпсувало настрій. Особливо зранку, правда. Я вірю в те, що як ви почнете свій ранок, так ви в результаті проведете його. І проведете свій день. І от три речі, за які я вдячна, які мене радують, які я не знаю, скільки раз мене це спасало. Чуть не забула вам сказати про музику.
Останнім часом мій плейлист будується з якихось динамічних треків, без якогось смислу. Я розумію, що музика – це глибоке мистецтво, бо коли ваш плейлист перетворюється в одну суцільну монополію, із цим щось потрібно робити. І нагадати мені знову створити плейлист із своєю музикою на місяць. Ну і останнє, завжди тримайте в голові, що ви хочете в кінцевому результаті. Заради чого і для чого ви прокидаєтесь кожен день. Це супер банально, але, як показує практика, у 80% людей таких думок немає. У 80% людей навіть немає маленького уявлення про своє майбутнє, про своє майбутнє життя. От не будьте як ті 80% людей, створіть свою картинку і бажайте її всім серцем, тому що якщо знаєте, навіщо ви тримаєтеся за це, то ви скоріше зайдете до цього бажаного, що ви так хочете. І це було все. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити мені лайк. Також не забудьте, що у мене є свій TikTok, у мене є свій телеграм-канал, все це в описі, перейдіть, подивіться. Там є всі ссылки на всі мої соцмережі, тож я буду рада бачити вас і в інших соцмережах. Тож не забувайте мене і всім па-па, люблю вас, мої зайчики.